Тихий зимовий вечір опускався на поруйновані міста Європи. Сніг, повільний і байдужий, вкривав шрами війни білою ковдрою, приглушуючи звуки. За замерзлими шибками, у світлі мерехтливих свічок, сім'ї намагалися відродити давні традиції. Вони діставали з давніх скринь прикраси, що пережили бомбардування, і розповідали дітям тихі історії про Святого Миколая. Це був тендітний, майже примарний спокій, крихка спроба повернути у світ відчуття дива, коли сам світ ледь не зник назавжди. Але за тисячі кілометрів звідси, в кімнаті без вікон у Ленглі, штат Вірджинія, панувала інша тиша, важка, просякнута запахом сигарного диму, старого паперу та озону від невпинно працюючої техніки. Єдиним звуком був сухий нервовий стукіт телетайпу, що випльовував стрічки із зашифрованими донесеннями. Тут, під холодним світлом настільних ламп, аналітики Центрального розвідувального управління схилилися над картами та звітами. Їхня війна не закінчилася, вона просто перейшла у нову, холодну фазу. Їхньою ціллю була не територія, а свідомість. І на культурному фронті з'явився новий потужний гравець – радянський Дід Мороз, символ комуністичної щедрості, що починав свою експансію на Захід. У тиші цього кабінету народився план, зафіксований у розсекреченому десятиліттями по тому документі під кодовою назвою «Операція Веселий дарувальник». Його мета була амбітною – створити універсальний західний символ, що затьмарить радянського візаві. Ця історія, наче пил на тому звіті, легко губиться у потоці часу. Аби її шепіт не зникнув остаточно, достатньо вашого тихого знаку уваги. Він допоможе нам пройти цей шлях до кінця, не загубивши жодної деталі. Першим кандидатом, звісно, був Святий Миколай. Він був поважним, його історія сягала віків, але для аналітиків його образ був надто релігійним, надто давнім і нестандартизованим для глобальної психологічної операції. Потрібен був хтось інший або щось інше.
На Медісон-авеню повітря густе й нерухоме, насичене ароматом кави та свіжої друкарської фарби. У тиші кабінетів, де народжуються бажання, чутно лише шепіт дорогих костюмів та ледь вловимий дзвін кришталю. За довгим полірованим столом сидять люди, чиї голоси здатні змінювати світ. Переконливі інтонації маркетологів переплітаються з холодним розважливим тоном консультантів в бездоганних сірих костюмах. Звучить завдання – тихе, але вагоме, ніби відлита з металу формула. Потрібен новий Миколай. Не святий, а символ, веселий, щедрий, позаконфесійний і понад усе виразно американський. Образ, що увійде в кожен дім не через димар, а через екран. Це завдання лягає на плечі художника Хедона Сандблома. Його майстерня – це інший світ, далекий від ділового гулу хмарочосів. Тут панує спокій, порушуваний лише скрипом пензля по полотну. Повітря густе від запаху олійних фарб та терпентину, а сонячні промені, що пробиваються крізь високе вікно, вихоплюють з напівтемряви мільярди пилинок, що повільно танцюють у просторі. Тут, у творчій тиші, де кожен мазок є осмисленим рухом, давній образ починає своє незворотне перевтілення, готуючись постати перед світом у новій, небаченій досі формі. Єпископська риза повільно розчиняється на полотні, поступаючись місцем яскраво-червоному костюму, колір якого дивним чином збігається з кольором нового напою. Аскетична постава зникає, її замінює добродушна повнота, зримий доказ достатку та процвітання. Давній посох перетворюється на бездонний мішок, наповнений не простими дарунками, а блискучими фабричними іграшками, мріями, виготовленими на конвеєрі. Цей щасливий, вгодований Санта, народжений у союзі капіталу та стратегії, стає мовчазним проповідником ідеології споживання. Він – жива антитеза радянській аскезі, символ американської мрії, запакованої в яскраву обгортку. Тиша повоєнних віталень пахне пилом і старим деревом. У цьому спокої лунає ледь чутний шерех, перегортаються важкі глянцеві сторінки журналів Life та The Saturday Evening Post. На них, серед обіцянок нового, кращого світу, з'являється він.
Його образ, народжений у студіях художників, просочений запахом друкарської фарби, стає всюдисущим. Він дивиться з кожної рекламної шпальти, його червоний кожух – яскрава пляма на тлі сірої буденності, обіцянка не стільки дива, скільки достатку. Це вже не давній святий, а веселий комерційний агент, що заходить у кожен дім разом із ранковою поштою. Цей новий образ перетинає океан на тих самих кораблях, що везуть борошно, сталь та надію за планом Маршала. Він стає частиною культурного вантажу, непомітно розпакованого у зруйнованих містах Європи. У темряві кінозали мерехтить промінь проєктора, і в ньому танцюють вічні пилинки. Дитячі очі, що звикли до стриманих кольорів, розширюються від подиву. На екрані гучний, життєрадісний велетень, що сміється і дарує яскраві коробки. Він такий не схожий на їхнього тихого святого Миколая, що приходить уночі, залишаючи скромні подарунки під подушкою. Дорослі мовчки спостерігають, як знайомий світ їхнього дитинства повільно покривається блискучою плівкою чужої мрії. Голлівудські фільми перетворюють рекламний образ на канон, на новий міжнародний стандарт Різдва. Целулоїдні стрічки, ніби нитки, вплітають його у тканину родинних традицій по всьому світу. А за лаштунками цієї яскравої сцени лунає ледь чутний шепіт невидимих програм. Культурні обміни, переклади дитячих книжок та радіопередачі, що фінансувалися здалеку, тихо, але наполегливо просували нового героя. Кожна казка, кожна пісня ставала цвяхом, що прибивав новий образ до димоходів і сердець, витісняючи давній спокій і тишу вікових звичаїв. Тиша кремлівських кабінетів була глибокою, порушуваною лише шепотом паперу. В аналітичних записках, що лягали на важкі дубові столи, Санта-Клаус перетворювався з казкового персонажа на ідеологічну зброю. Його червоний костюм бачився прапором чужого світу, його сміх – відлунням споживацтва. У відповідь радянська машина пропаганди почала творити свого героя. Дід Мороз, давній дух слов'янських лісів, був покликаний на державну службу. Його образ, викарбуваний у плакатах та дитячих книжках, став уособленням сили самої землі, величі довгої зими та непорушного колективізму. Він був не просто добрим дідусем, а символом народної волі, могутнім і щедрим, як сама природа, яку приборкала держава.
У велетенській залі Кремлівського палацу з'їздів повітря було густим від дитячого гомону та запаху живої хвої. Тисячі вогників на головній ялинці країни відбивалися у відполірованому до дзеркального блиску паркеті. Це було свято не стільки дива, скільки організованої, монументальної радості. І коли під урочисту музику з'являлися Дід Мороз та його вічна супутниця Снігуронька, зала завмирала у благоговійній тиші. Він ніс не мішок із товарами, виготовленими на безликих капіталістичних фабриках. Його дари були втіленням щедрості держави, нагородою за слухняність та віру в спільну мету. На противагу заморському гостю, що проникав у дім через комин, Дід Мороз входив у парадні двері як повноправний господар. Ця тиха війна велася далеко за стінами Кремля, на засніжених вулицях Східного Берліна та у вітальнях Варшави. У доповідях розвідників, позбавлених будь-яких емоцій, фігурували дивні, майже абсурдні показники, рейтинги популярності зимових чарівників. Агенти невидимої мережі слухали дитячі розмови на ігрових майданчиках, рахували малюнки у шкільних вікнах, аналізували листи, адресовані двом різним полюсам холоду. Кожен малюнок бородатого дідуся, кожна згадка його імені у дитячому шепоті ставала цифрою у звіті, маленькою перемогою або поразкою на безмежному полі культурної битви. Це була війна, де лінію фронту прокладали не танки, а дитячі мрії. Стіни, що розділяли світи, вкрилися тріщинами, а потім розсипалися на тихий, холодний пил. Велика зимова битва чарівників завершилася не гуркотом перемоги, а глибокою, всеосяжною тишею, яка настає після довгої хуртовини. Відлуння зникло у снігах, і в цій тиші стало зрозуміло, що переможців не було. Були лише символи, звільнені від своїх творців, що самотньо побрели крізь засніжені ландшафти нової епохи. Один, одягнений у яскраво-червоне, перетнув океани й кордони, його сміх став універсальною мовою ринків та святкових вітрин, а його політичне минуле розтануло, наче сніжинка на теплій долоні. Інший, у синій шубі, не зник, а лише стишив ходу, залишившись жити у спогадах та тихих сімейних традиціях на землях, що змінили свої імена.
Він перетворився на відгомін минулого, на постать із давніх казок, яку дістають із горища раз на рік. А подекуди, крізь глибокі сніги історії, почав пробиватися ще давніший шепіт. Там, де земля прагнула згадати своє коріння, повертався спокійний і мудрий образ Святого Миколая. Це не було битвою чи заміною. Це було схоже на те, як під товщею снігу пробуджується струмок, що завжди був там, просто чекав свого часу, щоб знову зазвучати у зимовій тиші. Усе це лише історії, виткані з морозу та людської надії. Під червоними костюмами, політичними іграми та величними ідеологіями ховається щось набагато простіше і давніше – первісний імпульс. Простий акт доброти посеред зими. Свічка, запалена у найтемнішу пору року, тепла рукавичка, простягнута незнайомцю. Усі великі розповіді з часом осідають, перетворюючись на пилинки, що танцюють у промені місячного світла. І залишається тільки спокій, тиша і сніг, що падає повільно, вкриваючи землю білою ковдрою, засинаючи світ, засинаючи тебе.